Огірки квашені. Огірки мариновані у баночках. Гогошари у медові. Варення, варення, варення.
Жителька Ямполя Валентина Римарчук показує Суспільному консервацію для оборонців, яку зберігає у себе у погрібі. Усе це, каже, приготували волонтери громадської організації «Джерела перемоги».
Ми зробили і заправку на борщ, і гогошари у медові, і ці баклажани огоньок. Ну і так помідори закручені, і сок томатний.
Цього року передадуть військовим і виноградний сік, каже Валентина. Робитимуть його з винограду, який росте у неї на подвір'ї.
Ми зриваємо цей виноград, ми його здушуємо, як на вино. У мене пластмасові такі здорові бочки по 60 літрів. Вони заграється все у цьому самому в цих бочках. Тоді ми жмих забираємо, сок відсіджуємо на рафу, на марлю. І самий сок ми проварюємо, він пускає піну, піну знімаємо. І ми його заливаємо в бутилки і будемо сок відправляти хлопцям.
Сьогодні у неї на подвір'ї зібралося троє господинь. Тамара Венгер квасить огірки.
Спеції тут всі поклали на відро води, скільки, півлітрова баночка солі і все, і закриваємо. Наші воїни будуть смакувати цими огурчиками.
Поруч помідори по-ямпільськи закручує Вікторія Гончарук.
Ямпільський рецепт вже перевірений, дуже подобається нашим захисникам, які вже їли прошлогодні помідорчики. На трьохлітрову банку ми ставимо 50 грам солі, 70 грам сахару, 3 пігулки цього аспірина і на низ ставимо і хрін, і петрушка, і кріп, і часник, і смородина, і виноградина, і тоді і сок смачний. І заливаємо кип'ятком, закручуємо і ставимо до підвалу.
Овочі та фрукти для консервації надають місцеві підприємці, каже Олена Трембовецька.
Кожну баночку вкладаємо і свою душу, бо це все йде на фронт нашим хлопчикам. І коли бачиш їхні обличчя, душа радується, коли їм добре.
Готову консервацію учасниці громадської організації «Джерела перемоги» передають на фронт поштою або ж через волонтерів. Закрутки цьогорічного врожаю, каже Валентина Римарчук, військовослужбовці отримають у жовтні. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.